Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Знаходимося ми на нашому волинському представництві за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А. Хочемо вам сьогодні презентувати трактор ORION 404 потужністю 40 кінських сил. Це є трактор, який належить до сегменту бюджетної техніки. Він має більш доступнішу ціну. Трактор є повнопривідний з чотирьохциліндровим двигуном об'ємом 2540 см кубічних. Має однодискове зчеплення. Робоче місце в нього з боковою кулісою перемикання передач. Коробка передач тут встановлена класична, 8 передач вперед і 2 передачі назад. Що стосується резини, резина тут стоїть велика. Передні колеса мають розмір 7,5 на R16 і задні колеса мають розмір 12,4 на R24. Трактор обладнано передніми противагами і на задніх дисках у нас є вантажі на кожну сторону. Ось так виглядає робоче місце, роздільні педалі гальм, стоянкове гальмо, важіль перемикання режимів є, повишені та понижені. Ось так трактор виглядає з тильної сторони. Сидіння встановлено типу пілот, індивідуально регулюється під вашу вагу. Задня частина трактора ось так зашита. Є додатковий гідророзподільник на дві пари гідророзеток. Універсальна триточкова навіска, буксирувальний пристрій, вал відбору потужності на цьому тракторцеві є двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Задня робоча фара на правому крилі. Ну, ось так виглядає тракторець. Ціна на дану модель буде розташована внизу під відео та в закріпленому коментарі. Якщо вас цікавить такий тракторець, на екрані ви бачите контактний телефон, телефонуйте та отримаєте всю необхідну інформацію. Доставка до вас додому такого трактора буде безкоштовна. Тож, друзі, підписуйтесь на канал. Якщо вам цікаво, ставте лайки. Є питання, задавайте нам в коментарях, будемо знімати для вас нове відео. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!